двадцять четвертого серпня дві тисячі шістнадцятого року наша країна відзначає двадцятип'ятиріччя своєї незалежності. За ці двадцять п'ять років багато чого відбулося. Що стосується медичної галузі, то вона продовжує реформуватися, продовжується покращення надання медичної допомоги. Приходять до нас нові співробітники, ходять на пенсію співробітники, які вже відпрацювали. І на сьогоднішній день в комунальному підприємстві Уманська міська лікарня працює одинадцять співробітників, які є ровесниками нашої України. Із них це двоє лікарів-анестезіологів, які тільки прийшли на роботу, один лікар-інтерн, який проходить інтернатуру на базі обласної черкаської лікарні, і, е, восьмеро медсестер. Вже дехто з них пішов в декретну відпустку, а дехто ще й працює. Із них також працює Денисюк Ангеліна Володимирівна, яка є медсестрою неврологічного відділення нашої лікарні. Вже четвертий рік вона працює.
Ангеліна Денисюк – постова медсестра неврологічного відділення комунального підприємства «Уманська міська лікарня» та дуже скромна дівчина. Вона уже десять років свого життя присвятила медицині, навчанню та роботі. Прикладом же у виборі професії була бабуся Ангеліни, яка також працювала медичною сестрою.
Так. Розкажи, будь ласка, чому ти обрала собі таку професію?
Ну, це найперше е, те, що ми допомагаємо людям. Це, е, можна сказати, професія благодійництва.
Чим ти займаєшся щодня, коли приходиш на роботу?
Я записую журнали, оформляю хворих, ем, слідкую за ем, хворими і виконую обов'язки ем, медсестри і назначення лікаря.
Ангеліна запевняє, що ніколи не мала й думки, аби змінити свою професію, а після роботи любить порелаксувати із доброю книгою.
Ти народилася в один рік із е, сучасною українською державою незалежною. Чи якось ти колись проводила паралелі із цим фактом?
Ні, не проводила.
Ніколи не задумувалася. Яким ти, можливо, бачиш е, майбутнє нашої держави, незалежної сучасної України? Яким би ти хотіла, щоб воно було?
Хотілося б, щоб в нашій країні вже закінчилась війна і був кращий розвиток, ем, щоб був, щоб лікарня розвивалася. Хотілося б, щоб люди краще жили, ніж тепер.
А своє майбутнє ти яким бачиш? Про що ти мрієш?
Ну, кожна дівчина мріє про щасливу сім'ю, і гарне майбутнє для себе, для своїх дітей.
Старша сестра неврологічного відділення Алла Люберець, яка є безпосереднім керівником героїні нашого сюжету, зауважує, що вони були б щасливі, якби було побільше таких сумлінних працівників, як Ангеліна Денисюк.
Зі своєю роботою справляється. М, Дівчина наполеглива, старанна, м, доброзичлива, м, дуже добре ставиться до пацієнтів, хворі нею задоволені, роботу свою любить, ставиться до всіх своїх е, обов'язків відповідально. Що поручиш, вона все виконає вчасно. Ну, м, можна сказати, що вона правильно вибрала свою професію, йде по цій життєвій стежині з певни- з впевненістю, що я задоволена роботою. Побільше б нам таких дівчат випускали наше, наш медколедж, і медицина процвітала б.
Такі вони наші уманчани, які, як і Україна, святкують нині свій перший чвертьстолітній ювілей. В кожного з них свої особисті мрії, проте всіх об'єднує бажання бачити рідну державу процвітаючою.
Я би хотіла побажати всім міцного здоров'я, щастя і мирного неба.